В наявності в магазині ліжечко Престиж Трансформер буде йти з повздовжнім маятником, рухома решітка, яка знімається і робиться приставним до батьківського. Ліжечко має три рівні дна матраса: високий, середній і самий нижчий. Комплектація йде два матраса, колеса і блок маятника. Ширина ліжечка 68 на 86. З цього маленького ліжка воно трансформується на ось таке велике ліжечко. В комплекті ви отримуєте два матраса, один маленький 80 на 60 см і другий великий 120 на 60. Рухома передня решітка так само знімається і може робитись приставним до батьківського. Також в ліжко в комплекті додається колеса, маятник і фіксатор маятника. Колеса і маятник можна використовувати одночасно. Решітку у ліжечка можна заблокувати. Кольори в наявності можуть бути білий з натуральним, білий з білим, білий з сірим і білий з капучино. А зараз можете оглянути сам механізм маятника. Ліжечко виконане з дерева бук на екологічно чистій фарбі на водяній основі і з ортопедичними ламелями.